Готові, щоб фільм «Шлях крізь вогонь» вас просто вразив? Цей фільм сповнений прихованих деталей, які можуть залишитися непоміченими навіть для найуважніших глядачів. Ось десять прихованих деталей, які ви точно пропустили. Вони додають глибини та інтриги до сюжету, роблячи перегляд ще більш захоплюючим. Почнемо з камео режисера. Він з'являється в одній зі сцен, і це легко пропустити, якщо не знати, де шукати. А та картина на задньому плані в сцені в кафе. Вона має особливе значення для тих, хто знайомий з творчістю режисера. Це ж відсилка до його першого фільму. Такий зв'язок між фільмами додає ще більше шарів для розуміння. Дивіться далі, бо ще стільки пасхалок знайдемо, що захочете переглянути фільм знову. Кожна деталь робить цей фільм шедевром. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк та залишити коментар. І як бонус, ось нове